На закарпатських перевалах надзвичайна ситуація через погоду. Поки рух забезпечений, переконують обласні дорожники. На всіх чотирьох зовнішніх і двадцяти двох внутрішніх перевалах змушені вести цілодобове чергування та залучати до допомоги рятувальників зі спецтехнікою в особливо складних випадках. Протягом вихідних довелося витягати дві машини через ускладнені погодні умови. Щодня дорожники витрачають близько ста п'ятдесяти тонн солі і до п'ятисот тонн підсипочних матеріалів. Поки ситуація контрольована, призупинення руху транспорту через перевали не планують.
У нас круглодобово чергують біля сорока восьми одиниць техніки снігоочисної і підсипочної. Якщо буде така якась надзвичайна ситуація, інколи прийдеться перекрити рух там на годину на наших державних дорогах і буде обмежений рух великогабаритним нашим транспортним засобам, так як вже було у нас в цьому місяці.